Прибули ми на наше місце завантаження, будемо вантажити вироби з какао і поїдемо в сторону Німеччини. Поблизу міста Дрезден. Завантажили нам такі мішки з какао. Ми закріпили вантаж, забираємо документи і виїжджаємо на розвантаження. Швиденько нас завантажили. Завантаження зайняло приблизно тридцять хвилин. Ми ще достаювали п'ятнадцять хвилин паузу. Завантажили нам какао в таких, як було видно, великих мішках на палетах. І їдемо на розвантаження в район міста Дрездена. Трошки хронології подій. Після останнього розвантаження біля міста Рим ми пустими майже двісті сімдесят кілометрів переїхали на інший кінець Італії біля Пескари на наше завантаження. І одинадцять з копійками тонн какао повеземо на Німеччину. Розвантаження нам тисяча чотириста сорок п'ять кілометрів. Сьогодні у нас четвер, розвантаження у нас вівторок. Так що їдемо собі спокійно, нікуди не поспішаючи. Думаю, цього разу встигнемо пройти Австрію, щоб не потрапити далі в таку халепу, що не могли чотири з половиною години виїхати з паркінгу. А поки виїжджаємо з цього містечка на автостраду А чотирнадцять і будемо рухатися в сторону Болоньї, а звідти вже на Австрію. Бо всіми улюбленій А двадцять два.
Добранок. Відстояла мене спокійно на паркінгу паузу одинадцять годин. Зараз у нас на годиннику четверта година п'ятнадцять хвилин. І виїжджаємо в сторону Австрії, так як сьогодні п'ятниця. Сьогодні бажано виїхати пораньше, щоб більше проїхати, а саме головне, щоб було вечором місце, де запаркуватися. Виїжджаємо, до розвантаження нам ще тисяча сто вісімдесят три кілометри. Як бачимо, паркінг ще спить, скажімо так. Люди ще крутять паузи. Чим подобається Італія, тут поліція більш спокійно реагує на те, що автомобілі стоять як-небудь і де попало. Саме головне, щоб був проїзд. І стояли ми вже одну паузу сорок п'ять хвилин, так як проїхали вже три з половиною години. Після чого заїхали на Верону на заправочку, заправили наш автомобіль. І тепер виїхали на автостраду двадцять два з ржавими відбійниками. І їдемо на даний момент. Швидкість руху у нас складає вісімдесят чотири сімдесят вісім. вісімдесят чотири сімдесят вісім. Їдуть дві маленькі вантажівки, трошки більше семи з половиною тонн. Але так як на цьому автобані, автостраді забороняється здійснювати обгін, так як за це по інформації приблизно чотириста п'ятдесят євро штраф, а також поліцейські забирають посвідчення водія і відправляють їх по місцю проживання. Так що я думаю, що воно того не варте. Їдемо помаленьку ззаді і бережемо нервову систему. Проїхали ми Італію, заїхали в Австрію, і тут погода кардинально помінялася.
Падає хороший такий дощик.
Проїдьте тридцять кілометрів.
І на бортовому комп'ютері показує плюс дванадцять по Цельсію. Після італійської спеки це саме то, що потрібно. Відстояли ми паузу сорок п'ять хвилин на паркінгу Нослах, сім кілометрів від кордону з Італією на австрійській стороні. Поповнили запас питної води, так як за пару днів в Італії він у нас майже вичерпався.
Поверніть плавно праворуч.
І після дощика температура одинадцять градусів, після сорока одного, сорока трьох.
Потім тримайтеся ліворуч.
То це взагалі аж, аж душа радіє від такої погоди. А нам задача сьогодні проїхати Австрію
Проїдьте двадцять п'ять кілометрів.
і заїхати в Німеччину, де ми відстоїмо паузу, а в суботу собі спокійно доїдемо на Autohof, так як в суботу в, в Німеччині також заборона їзди вантажівкам. Як бачите, австрійці частенько зводять автомобілі на контроль в сторону Німеччини. Так як в сторону Італії тимчасово контроль на ремонті, вони відігруються на-, з іншої сторони. Помаленьку проїжджаємо через попереднє зважування.
Перерахувати. Проїдьте дев'яносто дев'ять кілометрів.
Бачимо, поліцейські дивляться через бінокль на рахунок австрійської наклейки, яка повинна бути на всіх автомобілях, які їдуть через Австрію. Вона коштує десь в районі п'ятдесят євро. А штраф я навіть не хочу думати, який там, якщо зловили без неї.
Контроль успішно проїхали. І будемо заїжджати скоро в Німеччину. У нас ще є сорок п'ять хвилин їздового часу. Зараз у нас чотирнадцята година. Я думаю, пройдемо Австрію, зайдемо в Німеччину та будемо собі паркуватися на нічну паузу. Ще не встигли заїхати в Німеччину, а вже стали в пробку. І якраз поки стоїмо, зробимо собі початок країни, щоб не заїжджати лишній раз на паркінг. Німці зробили тимчасовий блокпост, який тут виставлений ще з початку двадцятого року. Нема нічого більш постійного, чим тимчасове. Бачимо, тут серйозні поліцаї, жінка з автоматом. І ми заїхали собі в Німеччину. Ще маємо двадцять хвилин до кінця дев'ятигодинного часу їзди. І будемо помаленьку вставати на паркінг. Їдемо на паркінг. Такий лісовий паркінг з туалетом. З'їдемо, подивимося, чи там є вільні місця. Хоча зараз у нас чотирнадцята година сорок п'ять хвилин. В принципі, мало ще би бути місць і не одне. Так, запаркуємося, напевно, ми тут. Відстоїмо паузу одинадцять годин. І завтра зранку поїдемо в сторону автохофа. Ранок відстояли ми нормально на тому лісовичку, на восьмому автобану недалеко від кордону з Австрією. А зараз з'їхали з дев'ятого автобана на автохоф, такий автохоф біля містечка Швайтенкірхен. Його видно, в принципі, з дороги. Давно я тут не стояв.
Але він такий величезний, скажімо так, але користується великим попитом і популярністю. Зараз, щоб ще було, скажімо так, вільне місце, де би могли запаркуватися. Бачимо, місця є, але біля тентів, так як ми під температурою, стараюся стати десь подалі, щоб не псувати комусь вікенд. Чому ще користується популярністю цей автохоф? Так як біля нього, так буде видно, знаходиться така площадка. І в неділю тут проводиться базар, розпродажа, скажімо так, по-народному барахолка. І можна багато чого цікавого придбати по демократичній ціні. Так, під'їжджаємо до такого апарата. І як бачимо, такі у нас розціночки. Нажимаємо. Бачимо сімдесят дві години. Так як у нас вже вийде більше, ніж двадцять п'ять, сорок п'ять євро. А тепер їдемо по паркінгу шукати собі нормальне місце. Якщо комусь цікаво, як далекобійники перуть свої речі, то частенько на автохофах, а також буває, що й на розхофах стоять такі пральні машини. На вісім кілограм ціна шість євро, на вісімнадцять вісім і також сушарка за чотири євро. Паркінг коштує сорок п'ять євро за сімдесят дві години. Також зроблено все хитро та з розумом. Є або двадцять п'ять годин, а якщо пауза більше, ніж двадцять п'ять годин, мусиш заплатити за сімдесят дві години. За ці сорок п'ять євро ми отримали такий у нас чек. Один талон на п'ятнадцять євро на ресторан, а також інший. І талончик на виїзд. Приставляємо штрих-кодом до шлагбаума і виїжджаємо. І пізніше сходимо провіримо, чим вони таким пригощають за п'ятнадцять євро. Хочу вам сказати, що на п'ятнадцять євро уже така порядна порція. Навіть ще бокальчик пива. Всім смачного!
Добрий ранок. Закінчилась пауза міжтижнева сорок п'ять годин. Допиваю каву і виїжджаю в новий тиждень. Як бачите, автохоф вже майже порожній. Багато автомобілів вже повиїжджало ще з самого ранку. Зараз на годиннику у нас сьома година двадцять хвилин. Під'їжджаємо до шлагбауму. Беремо наш талончик. Тулили, бачимо, шлагбаум відчинився. <clears throat> Що можу розказати про цей автохоф? сорок п'ять євро за сімдесят дві години.
На наступному повороті поверніть праворуч.
З них тридцять євро на харчування. Як ви самі бачили, порції такі, що з ресторану ледь виходиш. І також є пральні машинки шість євро, маленька машинка на вісім кілограм і чотири євро сушка. В принципі, цілком нормальні, адекватні ціни. Туалет, душ, як завжди, платний. І саме цікаве цього автохофа,
Через сто двадцять метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
що тут з лівої сторони є така площадочка, де в неділю, якщо нормальні погодні умови,
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
проходить базарчик, така барахолочка.
Перерахувати, розверніться, коли буде можливість. Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
Там час від часу можна купити щось цікаве, якісь велосипеди, електроінструменти.
Проїдьте один кілометр.
Кому що потрібно. Навіть є предмети старовини. А ми продовжуємо наш довгий рейс,
Приготуйтеся через вісімсот метрів повернути ліворуч.
до якого до розвантаження нам ще чотириста сорок кілометрів, розвантаження у нас на завтра. Так що ми собі спокійно їдемо, нікуди не поспішаючи. Тому і виїхав сьогодні о сьомій годині двадцять хвилин. Тому що зовсім нікуди не поспішаю.
То говориться, їдемо на розслабоні. За цю каденцію перший такий спокійний рейс, що ми нікуди не поспішаємо і нормально. Можна їхати по триста кілометрів в день. Хоча на цій лінії таке буває не часто. Також цього автохофа по цій дорогі виходиш два з половиною кілометра магазин Едека. Туди я в суботу сходив з самого ранку, поки ще не було жарко.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Зараз виїжджаю
На наступному повороті поверніть ліворуч.
на автобан і вісімдесят п'ять по дев'ятки, потім на сімдесят другу і на четвірку в сторону Дрездена. Розвантаження у нас за містом Дрезден. До розвантаження залишилось тридцять шість кілометрів. І з'їжджаю на Растхоф перед Дрезденом. Так як до самого розвантаження там залишився ще один лісовичок. Але там такий занедбаний паркінг, там і в туалет страшно сходити. Краще стати раніше, але в нормальних умовах. Зараз у нас тринадцята година п'ятнадцять хвилин.
Перерахувати. Проїдьте п'ятнадцять кілометрів.
Як бачите, місця тут дуже багато. Паркінг такий серйозний. Станемо собі під фонариком. Думаю, тут буде нормальне місце. Далеко від автобана. Лишній шум не слухати.
Ну, а завтра десь приблизно в годинки сьомій поїдемо собі на розвантаження. Добрий ранок.
Приготуйтеся через триста п'ятдесят метрів повернути ліворуч.
Відстояв нормально на великому Растхофі перед Дрезденом. Дрезден також проскочили зранку без корків. То нормально. І під'їжджаємо до нашого розвантаження.
Через сто метрів поверніть ліворуч. На наступному повороті поверніть ліворуч.
Велика фірма, молокозавод. Там виготовляють йогурти і різну молочну продукцію.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
А ми їм веземо компоненти до виробів, а саме какао.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Ось і наша фірма Мюллер. Паркуємося і йдемо в офіс реєструватися. Зареєструвалися, отримали такий сучасний телефон. Також отримали таку копійчину, яку потрібно кидати в спеціальний отвір. Кидаєш і відкривається шлагбаум.
Такий величенький завод. Ми їдемо на розвантаження. Охорона пояснила, в якому керунку нас будуть розвантажувати. Так як самі бачите, рамп тут багато. І офісів також. Щоб лишній раз не бігати по території з документами, то краще запитати одразу в охорони, де у нас вигрузка. Паркувався під таку рампу номер вісім і чекаю кінця розвантаження. А ви в свою чергу можете підтримати канал коментарем. Якщо сподобалось відео, тиснемо вподобайку. Всім до зустрічі, пока!